Всім доброго дня, вечора, ранку, часу доби. По кабіні Арматрака хотів сказати. У мене така тема була. Не міг поняти, чого в мене двері не закриваються. Тобто я беру ось таку легенько. Хоп. А вони не закрилися. Беру так, хоп, сильніше. Не закрилися. А треба от так робити. Якось коли отут закриваєш, то це незручно. Ось легенько. Легенько. Хоп. Не закривається. Вікна всі закриті. Беремо, робимо так. Відкриваємо цю чудо-форточку турецької інженерії. Я не знаю, який турок придумав. Це на швидкостях там до 10 км, що нею можна користуватися, а далі це просто ад. Мало того, що з переднього колеса залітає. Бачите, всередину, якщо відкрита. Так що якщо йдеш там на швидкості свише 15 км, так, такий сквознячок. Ну, це лірика. Вікно я відкрив. Оп. Не закрив. Закрив. Вона просто гупає сильніше, бо закривається. Це що говорить? Що кабіна реально герметична. З учетом того, що там заслонка в мене врізана за забірник повітря з вулиці. Кабіна то герметична. Хоч берете десь оцей клапан врізав від якоїсь легковушки. Бо коли вікна закриті, треба гепати, дай Боже, тою дверкою. Зараз наліво подивимося. Тоже те саме. Не закрилося. Ой, то есть направо. Тут закрилося. Все чітко. Якось так.